Усім привіт! Ви на каналі Vitaliy FM і ми продовжуємо грати FIFA десять на P S P, англійська прем'єр-ліга за Тоттенхем. І зараз ми знаходимося на сьомому місці, при тому, що ми вже зіграли а, чотирнадцять ігор. чотирнадцять ігор. А чого так вийшло? А тому що я десять чи дванадцять ігор, дванадцять ігор я грав на режимі а, полупрофесіонал. І в висновку я думав, що я зможу, типу, вийти на турнірну сітку, але як я й казав в першому відосі, я в футболі повний нуль. І я грав на цьому режимі, крутився з сьомого по одинадцяте місце і так і по кругу, поки мені не сказали, що для того, щоб вийти в турнірну сітку, треба бути мінімум на четвертому місці. Зашибісь, бляха. Раніше ніхто цього не сказав. І висновку я в попередньому відосі поміняв режим на любитель. От стоїть любитель. Та все нам, да, то готово, дай вийти. А на любитель поміняв, і тепер ми трошки починаємо вигравати. І зараз ми будемо грати проти Manchester United. Думаю, ми потрошки будемо вже виходити, бляха, на ту таблицю, на те місце в таблиці, для якого треба, щоб вийти на турнірну сітку. Я вже задовбався грати, якщо чесно. Я, бляха, стільки грав, і типу, ніхто навіть не сказав, що треба бути на четвертому місці. А я казав, я казав, що я повний нуль в футболі. Ніхто не вірив. Так, я трошки згадую управління, тому що я підзабув. Підзабув. І зараз, ну що, буде перший гол чи що? Та ну, та чого так? Ні, не перший, ні, ні, нема голу. Во-во-во. А зараз буде. Не буде. <laughs> Ладно, зразу момент хороший дуже почався. Почали ми файно. Почали ми файно. І закінчимо теж файно. Давай. Па. Прийняв. Файно. Погнав. Пас дав. Дав пас ще один раз. Ще один. Не дав. Не дав. Я поняв. Ні, то ні. Ага. Ага, не хочуть. Та дай забрати. Біжи, наперед, біжи, ну. Ти ж міг вибігти наперед, ти. Кривоногий. Диви, фінти, ти що, ти що? Давай, один, один. Обвів, обвів, погнав, ти біжиш, ти швидкий, ти дуже швидкий. І ти б'єш, і не попадає. Попав? Да ну. <laughs> Мені показалося, що промазав. Бляха, зразу, дивись. Ну, легше грати на любителі, да, якби це помітно. Але від того й теж трошки інтерес з'являється, і, типу, невідомо, скільки я протримаюся в турнірній сітці. Коли, якщо я на неї вийду, точніше даже. Ну от гол файний. Я можу то вийти на неї, але програю деякий один матч і все, типу, і до побачення.
А це може бути в першому, а може в другому. А саме обідно це буде, звісно, <laughs> якщо вийду там, наприклад, в фінал чи полуфінал. Це буде обідно. Ну, з однієї сторони, типу, ні, бо там ти так вже дійшов так далеко. Але з іншої, там ще, типу, один матч, і ти вже все, переможець. Я ж, ну, я не буду за тобою бігати. Та й таке ото воно. Якщо ти не підписаний на мій канал, підписуйся. Я думаю, тут кожен знайде для себе якби підходящу гру, тому що в мене тут їх доволі достатньо. Я от Foodball граю, я граю Том і Джері на Game Boy Advance, я почав грати Diablo, хоча я його дуже мало зіграв, тому що в мене особо часу не було розібратись що до чого. А, тому я так бистренько чуть-чуть пограв. Але в принципі грати ще буду як мінімум один відос, це точно, тому що я так і поки що не поняв для себе, чи вона мені цікава, чи не цікава, і чи хочу я її далі грати. Крім цього, ну дай бляха. А, крім цього, в мене є, почав проходити русалочку на Денді. А чого саме русалочку? А тому що я вирішив зробити для себе щось типу, не знаю, ну не марафон, але пройти, коротше, усі діснеївські ігри, які тільки є на різні приставки. Ну а починаючи з Денді і закінч-, і закінчуючи, е, ну це не, неправильно. А починаючи з Денді і закінчуючи або пі ес один, або PSP, я не знаю, чи на PSP просто є якісь ігри від Disney. Знаю, що на першій PlayStation є як мінімум одна гра. Так що я от собі запланував і вирішив почати з... А на що я навісив? Я хотів вдарити, а в висновку навісив. Ладно, ні, то ні. Вирішив почати, коротше, з, з русалочки, тому що я її ніколи не грав. Чіп і Дейл, Качині історії, а, Аладдін, е, Чорний плащ, оці ці ігри я вже грав, я вже пробував їх проходити, типу, тому для мене це вже, ну, цікаво, якби, да, бо ігри класні, але, ну, не так, не так. А от Русалочка — це гра, яку я зовсім не грав. Файно як. Диви, як файно. Дивись, як, бляха, він, як він дав пас, як він забив. Це класно. Оце, оце прям шикарно. Диви. Вроді легенько вдарив, але зато як файно. Так що, в принципі, Русалочка для мене цікава гра. І, блін, мені сподобалась. Хоча я її теж особо багато не зіграв. <laughs> Злився на другому босі. Але, в принципі, все рівно вийшло доволі непогано і зіграв доволі цікаво.
Хоча деякі моменти мені там реально непонятні. Коротше, хто захоче, гляне відос і пойме, про що я кажу. А що ще в мене є? А що в мене ще є? Я ще щось вроді почав. Ще щось вроді граю. А ні, брешу, я більше нічого не граю. Поки що більше нічого. Хоча в мене є ще проходження Scooby-Doo, Unmasked, теж на Game Boy Advance. Ну, я, типу, вже пройшов його. Але там проходження, ну таке, дивитися не особо радив би, тому що в мене половина цієї гри була так, що, типу, без мікрофона, то є зі звуком поганим. Ну і плюс... А що? А що? Та ну! А, а, а в який момент мені, бляха, пенальку пробили? Оце я, я, я щось не... <laughs> А, а в смислі? А як це сталося? Я навіть не поняв, що я за ворота граю. <laughs> Бляха. Ладно, ладно, я заговорився. Я поняв. Я заговорився, хлопці. Ну, буває. Штрафна, да? Та й, коротше, таке ото воно. В планах ігор ще по... Вау, вау. Це було файно теж. А можна повтор? Повтор, я хотів би побачити повтор, а як би ще його відмотати? А приблизити... Ай, коротше, ладно. Ні, то ні. Все, давай продовжуємо. Хотів глянути, думав, розберуся, воно не хоче. Йо-моє. Ну, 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 це вже, це вже, це вже, ну. Коротше, професіонал. Файно теж, хоча якось дуже легко. От бач, я, от моя помилка. Коли я заговорююсь, я просто випадаю з гри. Я, я навіть не розумію, що я роблю, а, і, і все, типу, і що взагалі робиться в грі. І я через це можу програвати. От я заговорився, я не поняв навіть, коли мені пенальку дали, за що дали, і що я граю воротарем. <laughs> Ну, я реально не помітив цього моменту. Да, таке, та, та, така є людина зі своїми приколами. Ну, тут, тут, тут же матч, виходить, такий, типу, фановий. Ну, вроді й гра. Я, я, я й міг пройти, але трошки чогось відпустив кнопку бігу. Відпустив, не захотів далі бігти. В принципі, я виграю, бляха, ну вже три один. Хотів казати три нуль, але збрехав би.
Так що, якщо тобі подобається, бляха, цей ретро-контент, ретро-ігри, отакі всякі прикольні, то підписуйся. Я думаю, тут а, знайдеться хоча б одна гра для тебе, це точно, яка тобі сподобається. Та й в загальному просто по приколу можна дивитися український контент. Ну а чо ні? Треба ж підтримувати своїх. Своїх. Хоч, хоч у мене і неякісний контент, да, я це все знімаю, записую з телефону. Але це суті не міняє. Я вроді стараюся, записую, типу, хоча б за старання можна лайк вліпити. З часом, може, десь щось поміняється. Так, а отак, певно, що вийшла пеналька, да? Так, більше всього, що я так і зробив пенальку. <laughs> Заробив. Да, да, точно так само. Блін, а це не прикольно. <laughs> А це... Я, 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 я так і думав, що він буде бити в ту сторону. Я думав, але я не встиг туди зорієнтуватися. Бляха. Треба цей, треба не розслаблятися. три два. <laughs> Я так хвалився тільки що, що я виграю. А вже три два. І рахунок зараз поміняє. Не поміняється. У мене трошки кривоногий. Та хорош там. Всі знають, що ти такий. Чого обіжатися? Ну, ну, що то таке? Та во, во. Ну, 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 що це, бляха? Як це пояснити? Я наводив ігрока вже в другу сторону. Я давав, бляха. Ну, це теж, це теж окрема тема для розмови, тому що я не перестану казати, як мене бісить те, що дві функції зроблені на одну кнопку. Тобто функція удару і функція, типу, відбору м'яча. На одну й ту ж саму кнопку. І часом, коли ти не очікуєш, що тобі м'яч прилетить в ноги, ти тримаєш ту кнопку відбору, а він тобі прилітає, і ти, типу, потім такий хоба, і зразу його вибив, хто зна куди. Чисто випадково. Біжи, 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 братуха, біжи, біжи, швидше, швидше. Не... Да, да, да ну, я, я не побачив. Я не встиг зреагувати, що в нього м'яч вилетів з рук. Це фатальна помилка. Це фатальна їхня помилка. Не фатальна, але помилка. Давай, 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 приймай, пресуємо далі. Жмем тих манчестерських. Я ж тобі зараз по ногам дам. Я зараз, я зараз зароблю ще одну пенальку.
А це як? А за що? Ну ні, ну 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 не. Ну не хотів я так. А? Ну, бляха, нічия виходить. Алло, ні. Ні-ні. Те я тобі зараз дам фінт, чуєш? Вимахуватися він хоче. Давай біжи. Да... Ну, чо ти так? Ох ти ж та ти. Да, да, все правильно, все правильно. Не, нема чого бити по ногах. Ну от я не заб'ю. Ну ніяк не заб'ю. Твою наліво, треба було дати пас. Треба було дати пас. А я не дав. Давай. Да... Ну що ж ти так вибіг? Фігово вибіг. Опа. Давай, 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 давай. Ну, ти, ти перший вибіг туди, ти перший вибіг. Ух ти ж. Між ногами як прокинув. Дві фоба. Ну а тут прямо в руку. Ну не заб'ю я. Ні, я вже не заб'ю. То вже точно не заб'ю. Вже не фартане мені. От, от заговорився знову, розслабився. І все, і типу, нічия. І то буде добре, якщо нічия, а не завалять мені ще четвертого. Бо таке може бути, я, я таке вже знаю, я таке вже бачив. Не сопи, котя. Ліг і сопить тут. Біжи. Давай, ти сам на фланзі, ти сам, ти сам, ти сам, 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 сам. А толку? А толку? От я не мав більше вибору. Пробити я би не пробив нормально. Думав, розчитував, що дам пас, що хтось все ж таки. Воно стоїть, воно не приймає м'яч, йому по барабану. Та я знаю, що там штрафна. Я вибору. Та йди ти зі своєю жовтою. У мене вибору не було. Я або б'ю по ногах, або він пробігає до... Ти, ти, ти дебіл чи ти нормальний? Тобі тебе чого поставив? Ну от не взяв, не взяв, не відібрав. Яй-яй, ще й віддав. Ще й віддав, ще й віддав. Кла... Лучше нічия, лучше нічия, ніж буде програш. В принципі, що ми і зробили? Нічия, блін. Ну тут я, я не знаю, якось так вийшло. Вроді вигравав собі легенько, туди-сюди. Можна не мішати. А вигравав туди-сюди, потім заговорився, пропустив. Ну а далі якось розслабився чи що.
Так вже вийшло. І що? І ми не, <laughs> ми не здвинулися з місця. Ми як були на сьомому, так і лишилися. Це що, бляха, я вже зіграв, йомаю, п'ятнадцять ігор. Ви що? п'ятнадцять ігор. Це вже я мав би, бляха, два турніри, напевне, що виграти. Та ну. Ладно, це ми вже зустрінемося. Де, а вони на другому місці, як і, як і були. Зустрінемося в наступному відео. Подякував всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І на цьому все.